Наразі загальна сума боргів абонентів перед Житомиртеплокомуненерго становить двісті вісімдесят чотири мільйони гривень. Директор підприємства Дмитро Рогожин каже, деякі з них не платили жодного разу за час повномасштабного вторгнення.
тисяча сто чотири абонентів, тобто квартири, які за три роки ні копійки нам не заплатили. Я думаю, що вони ні нам, ні водоканалу, ні іншим не заплатили. Це такі дуже ті боржники, які зачинили квартири і втекли за кордон, отримують тут якісь пільги, льготи, отримують там від Євросоюзу, але, на жаль, не сплачують за послуги комунального господарства.
І хоча сума боргу й досі велика, все ж ситуація покращилася. Адже минулоріч уряд зняв мораторій на нарахування та стягнення штрафів для населення у разі несплати комунальних послуг.
Ми набагато покращили ситуацію. Ми, напевно, найкраще в Україні по збору коштів було сто шістнадцять відсотків, підігнали боржників.
Людям, які не сплачують за опалення, комунікації не відключатимуть.
У нас загальнобудинкове постачання тепла. І якщо ми відключимо одного боржника чи другого, це не може вплинути на якість постачання до суміжних поверхів. В першу чергу, якщо, якщо вертикальна розводка тепла, то ми технічно це не можемо виконати.
Та все ж покарання для боржників є.
Буде декілька заходів. Перше, це заборона виїзду і в'їзду. Ну, в'їзд, вони в'їдуть, але далі, в подальшому вони не виїдуть за кордон. Друге, це буде нарахування як судових зборів, пень, штрафів, судових витрат і виконавчого збору. Вони нарвуться на дуже велику суму, на жаль, яка вже буде накопичена за той період, який вони не сплачували.
Дефіцит коштів, необхідний для виконання планових робіт Житомиртеплокомуненерго, наразі мусить компенсувати міська рада. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал С К один.